Привіт, малята! Я запрошую вас на заняття дитячою йогою. Сьогодні ми здійснимо з вами прогулянку із кошеням. Для цього потрібно підготуватися. Сядьте, як я, в позу алмаза, зігнувши ноги і сівши на коліна і на п'яти. Зробіть три глибокі вдиха. Заплющте очі. Вдих один. Видих, другий вдих, видих, третій вдих, третій видих. Розплющте очі і почнемо нашу прогулянку. Я буду розповідати вам історію і виконувати рухи, а ви слухайте уважно і повторюйте все за мною. Жило собі кошеня на ім'я Мурчик. Вночі воно тихо спало у своєму котячому ліжечку ось так. Сядь на коліна, на п'яти, розведи коліна в сторони, простягни вперед руки, торкнися лобом підлоги і спокійно дихай. Коли з'явилися перші промені сонця, кошеня підняло голівку, відкрило очі, потягнулося, ще далі відводячи передні лапки, а хвостиком тягнулося назад. Потім піднялося на всі чотири лапки і потягнулося у спинці. Вигнуло спинку дугою, потім прогнуло її, подивившись вгору, знову потягнуло спинкою вгору, прогнуло спинку вниз. Подивилося кошеня на свій хвостик, спочатку з одного боку, потім з іншого, з одного, з іншого, так декілька разів. Піднялося на лапки, потягнулося і посміхнулося, помахало сонечку. Сонечко, привіт! Я вже прокинулася і починаю новий день. А це означає, що будуть нові пригоди і знайомства. Мурчик нахилився до землі, торкнувся задніх лапок, все нижче і нижче опускав свою голівку і тут побачив песика Гавчика, який щось винюхував у траві і весело махав хвостиком. Кошеня подумало, що дуже весело бути песиком, і зробило так, як він. Відійшло задніми лапками назад і спробувало помахати хвостиком. Для цього згинав одну лапку задню у коліні і другу. Спочатку одну, потім другу.
Одну, другу, а потім швидше і швидше, швидше і швидше. Але побачило кошеня, що песик потягнувся своєю мордочкою до сонця і повторило за ним. Подивилося на сонце, незадоволено фиркнуло, повернулося назад, нагнувшись до трави. Потім знов до сонечка, піднявши свою мордочку. Але це йому швидко набридло, і він подумав: не хочу бути песиком. Й побачив велике розлоге дерево. Мурчик часто гострив свої кіхтики об його стовбур. І він захотів стати деревом. Кошеня випросталось, витягнувши передні лапки вгору, підняло одну задню лапку і, стоячи в позі дерева, подумало. Добре, що в дерева є міцне коріння, бо дуже важко стояти ось так гілками догори та ще й витримувати пориви пустотливого вітру, який так і хотів збити з ніг Мурчика. Тоді він поміняв лапки і знову став схожим на високе дерево. Навіть почав повільно дихати вдих, видих, вдих, видих. Щоразу кошеня намагалося дотягнутися все ближче і ближче до сонця, але в нього нічого не вийшло. І не цікаво йому стало просто бути деревом, яке весь час перебуває на одному місці. Раптом воно побачило ворону, яка голосно каркала, всівшись на гілку дуба. О, і я так можу, подумала кошеня. Воно присіло, розвело коліна задніх лап у боки, а передні склало докупи і відвело лікті в сторони, впираючись об задні лапи. Хвостик при цьому відводив назад. Кошеня подумало, я навіть можу прокричати, як ворон. Але у нього вийшло замість кар лише мяу. Ну ось, образилося кошеня, скільки б я не пробувала стати вороном, у мене ніколи нічого не вийде, ні каркати, ні літати. Тоді воно помітило зелену жабку квакшу, яка сиділа у траві, вирячившись на Мурчика. Її лапки впиралися в землю і були розведені в різні боки. Ану, і я спробую так, як вона, подумала кошеня і стало в позу жаби. Ноги зігнуті в колінах і щоразу їх ширше і ширше, розставляючи в різні боки. Воно щоразу повертало голівку то вправо, то вліво, щоб перевірити, чи схожі його лапки на жаб'ячі. Подивилося вліво, право. Як же нудно бути жабою, подумав Мурчик. Краще я буду, як отой метелик, що пурхає над травичкою. Кошеня сіло в позу метелика, почало махати своїми лапками, уявляючи, що це крильця. Вгору вниз, вгору вниз. Потім швидше, швидше, швидше. Але йому так і не вдалося хоча б трішечки злетіти. Я так втомився, Хочу бути собою. Мурчик сів хвостиком на задні лапки, передні лапки витягнув вперед і зручно вмостився для відпочинку. Він глибоко і повільно вдихав та видихав, аж поки не заснув. А нам час знову перетворитися з кошенят на дітей. Сядьте знову в позу алмаза, заплющіть очі, зробіть три вдихи та повільно видихайте. Вдих носом один, видих один, вдих два, видих два, вдих три, видих три. Розітріть долоні до теплого стану і прикладіть до очей. А зараз розплющіть очі. Дякую вам за практику. Ви всі молодці. Ось і скінчилась наша прогулянка з маленьким кошеням. Воно відпочиває, а нам час прощатися. До побачення, малята! До наступних зустрічей!